Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами кількома історіями, які трапилися з нами під час крайньої поїздки на передову. І хочу сказати, що під час всієї поїздки ми відчували, що Господь з нами і Господь піклується про нас впродовж всієї поїздки. І так сталося, що ми виїхали вночі і пересувалися саме а, вночі, тому що була нереальна спека і вдень їхати було неможливо. І Господь провів нас через всі блокпости. До кожного блокпоста, до якого ми не проїжджали, нас пропускали і не було ніяких проблем. І навіть вже до, ближче до передової Господь робив так, щоб ми минали всі блокпости без того, щоб чекати до кінця комендантської години. Перебуваючи з хлопцями, молившись за них, спілкувавшись з ними, ми почули в радіостанцію, що оголошується команда номер один. Це означає, що хлопці мають знятися з місця і встати на бойове чергування, тому що відбувається наступ ворога. І коли ми почули цю команду, ми помолилися разом з хлопцями, ми встали в коло і попросили, щоб Господь зберіг їх, щоб Господь явив своє чудо і щоб ворог не прорвався. І хлопці пішли до екіпажу танка, а ми в цей час пішли спостерігати до командування в хатинку за трансляціями з дронів, що відбувається. І на трансляціях ми побачили, що ворожа техніка почала свій наступ, але на половині свого шляху просто пустила дими і пішла відступати. І таким чином ми помолилися, і ворог не пройшов, і ворог був зупинений і просто пішов геть назад. Ще з того, що ми почули від хлопців, ми періодично з ними списуємося і збираємо, так сказати, їхні потреби, за що варто молитися, яка в них ситуація зараз. І знаєте, ми постійно молимося за те, щоб жоден ворожий снаряд, жоден ворожий постріл, він не досягнув наших хлопців. І сталося так, що одного разу танк прорвав оборону і заїхав трошки на нашу територію і почав обстрілювати це село, де знаходилися наші хлопці. І жоден снаряд не потрапив в ціль, воно розривалося або в полі, або перелітало, або не розривалося взагалі. Ми підходили і прямо дивилися до цих ритвин, які лишили снаряди розірвані, і все це було прямо навколо того місця, де хлопці ночували, але вони були цілком неушкоджені і цілі. Перед кожною поїздкою ми збираємо потреби в хлопців, і зачасту це такі невеличкі матеріальні необхідності, які їм треба дуже. І ми збираємо цей список і починаємо збір коштів на те, щоб придбати це все необхідне майно. І знаєте, кожна поїздка – це таке велике свідчення для всіх нас, тому що кожен збір, який ми робимо, ми закриваємо його в нуль. І цей раз вийшло так само. Ми запланували дві поїздки, ми відкрили банку, ми почали постити по нашим знайомих, друзях за те, щоб ми відкриваємо збір за донати, і вийшло так, що ми встигли придбати все необхідне, що ми вписалися рівно в нуль по цих коштах, які ми зібрали для того, щоб придбати все необхідне для наших хлопців. І ми завезли це нашим козакам, всі були дуже раді і передавали вам велике дякую і раділи разом із нами з цього чуда, яке ми матеріально могли принести нашим хлопцям.